Привітання команд. Що ми любимо від футболу. Сподіваюсь, ми сьогодні побачимо в цьому матчі. Тут Григорусь віддає Дорошу. Семен поспішив цьому епізоді і впевнений, команда це зробить. Зараз Григорусь грає праворуч, простріл. Гудим спокійно залишає.
Я просто легенько. Нет, так она мне показывает.
Момент 1-0. 1-0. Республіка виходить вперед. Ось так. Зараз забивають перший гол в цьому поєдинку. Республіка відкриває рахунок.
Да, аплодируйте, что вы знаете?
І на шостій хвилині чемпіони виходять вперед.
Давай, лови, давай, забивай! Давай!
Момент небезпечно! Григорусь не забиває. Помиляється при передачі. Це Бро, Крамар. Крамар, ліворуч, Дорош. Дорош на Крамара. 2-0. Дорош віддає гольову зараз на Григоруся і подвоює перевагу Республіка.
Я тоже, потому что это очень. Арина, а вы еще не хотите? Арина, кстати, она пришла типа очень. Хотя я забыла.
Кондратенко. Кондратенко вибиває вперед. Проходить передача Лісняк. Удар з льоту повз ворота.
Давай, давай, давай! Веди! Веди, веди! Давай! Бей!
Момент. І рахунок стає 3-0. Дорош на Григоруся, і Григорусь збільшує перевагу.
Да. 2-0! Наши забили опять. Ну положи в сумку, наши забили. Второй раз уже. Я так и знала, сначала они проиграли, а потом уже начали хорошо играть.
Фол в цьому епізоді. Республіка за їх. Атака Республіки. Дорош далі на партнера. Простріл, момент. Рибак. Іванчук з м'ячем. Грає на Дороша. Дорош ліворуч. Григорусь. На Рибака. Рибак на Дороша. Удар і м'яч в сітці. 4-0. Республіка забиває ще один гол.
Вперед проходить ця передача. Вдається прийняти. Ну і Республіка далі. Продовжує контроль. Рибак, Григорусь. Григорусь з льоту, м'яч сітці. 0-5 стає рахунок. Зараз Григорусь з Рибаком чудово знову розіграли. І 5-0 стає рахунок.
Короче, воротарь. Алина! У них воротаря очень.
Простріл! Григорусь пробиває. Ну, зараз відповідь Енерго можна віддавати на Завадського. Завадський ну, перетримав. Там можна було в дотик. Бедю. Білоцерківець, і це фол. Микита Рибак фолить. Штрафний. Богдан Бедь, удар низом, влучає стінку. Ще один удар. Небезпечно було. Мойсенко. Пробиває! На місці Хмель. Рятує. Григорусь. Ще один момент. Цебро. Дорош. Рибак. Момент. Цебро! І м'яч сітці. Цебро прострілює. І там партнер його підставляє ногу. Відзначається. Республіка шоста в цьому поєдинку. Зараз подивимось, хто забив. Владислав Романюк. Він відзначає. Рибак, перехоплення. Рибак забиває. Зараз Гудим вибачається перед партнерами. І сьомий гол забиває Микита Рибак. 36-та хвилина поєдинку. Ще один удар Крамара. Білоцерківець на Бедя. Бедь ще далі. Тут Юрков.
Атака. Момент. Кучма. Євенчук забирає в руки. Атака, простріл. Євенчук на місці. Знову Республіка. Григорусь на цей раз ближній пробиває. Повз ворота.
Нет, это Лёха.
Крамар! І м'яч в воротах. М'яч в воротах. Залітає.
А был гол? А сколько был? Походу 10 будет. Ну, до 10 они играют. Нет, ну еще время. А ну да,
0-8 стає рахунок.
А крышка где, Ама?
Момент! Зараз Хмель рятує. Кондратенко пробивав. Хмель на місці. Далі кидає на Кучму. Кучма вибігає в атаку. Кучма. Ще далі Григорусь і м'яч в сітці. 0-9. 0-9 на 51-й хвилині.
А ты с картой будешь? Купи еще картой будешь? Да. Купи еще воды.
Грати. Завадський, Рибак проти нього.
Капец, а чё?
І втрачає рівновагу Владислав. Кучма, в центр на Рибака. Рибак прибирає під себе. Рибак пробиває, заблоковано. Кутовий. Кутовий. Подаватиме Республіка. Заблоковано. Рибак з льоту. М'яч в воротах. Цебро забиває. Зараз п'ятою. Ну, все зробив Рибак в цьому епізоді, а Цебро підправляє п'ятою. Красивий гол залітає від Республіки. Ось такий гол забиває Цебро. Подача праворуч, Ільницький! Ну, зараз хороша нагода в Енерго. Можна грати. Дорош. Дорош повертає партнеру. Григорусь вище воріт пробиває. Передача Завадський. Момент у Енерго. Можна забивати. Енерго! Завадський! Не забиває. Відповідь Республіки. Рибак. Дорош. Дорош пробиває і Дорош забиває. Дорош забиває 11-й м'яч в цьому поєдинку.
Фиолетового желтого. А все, наверное, закончилось.
І на цьому поєдинок завершується 11-0.